Франція ухвалила рішення про постачання перших трьох винищувачів «Міраж 2005» для України в першому кварталі наступного року.
Кирби сказал, нет повода сомневаться, через 3-4 недели истребители уже будут готовы к боевым вылетам и ударам.
Ці літаки будуть оснащені крилатими ракетами «Скальп» та керованими авіабомбами для виконання ударних завдань. Також вони отримають сучасні ракети класу повітря-повітря. Також варто нагадати, що Франція раніше повідомляла про майбутню модернізацію цих літаків, ймовірно, з метою розширення арсеналу озброєнь класу повітря-земля, включаючи плануючі авіабомби та крилаті ракети.
Три літаки, розумієте, нащо нам Міражі 2005? Це літаки, які ми будемо використовувати або як винищувачі-перехоплювачі, ну, з такими самими функціями, як виконують і наші там Міг-29, Су-27, ну, може, трішечки краще працює радар по наземних цілях в цих літаках. Да? Вони однакового покоління і з однаковими характеристиками. Єдине, що не можна чітко, не маючи, значить, уяви про можливості радіоелектронної апаратури цього літака, не можна скласти думку про те, що наскільки краще в них працює радар по наземних цілях. Але брали ми його після того, як французи пообіцяли, що вони його допрацюють, щоб ці літаки були носіями ракет Storm Shadow Scalp. Оце ідентичні ракети, тільки британське, французьке виробництво. Там відрізняються бойовою частиною. Да? Значить, для чого нам потрібні носії? В нас ми маємо мати план Б на випадок, якщо в нас, ну, йде війна. Закінчаться носії цих ракет Су-24, наші бомбардувальники. Да? І нам потрібно буде літак, який теж зможе виконувати ці функції. Або додаткові літаки, які дозволять виконувати масовані пуски ракет Storm Shadow. Тобто не так по 6-8 ракет, як ми максимально, як ми робимо зараз, да? А там більше десятка ракет запустити по кількох російських об'єктах, ну, для того, щоб серйозно їх уразити. Бо у Storm Shadow, наприклад, там бойова частина проникаюча. Вона здатна пробити кілька метрів бетону, і будь-який командний пункт, будь-який склад боєприпасів, будь-який, значить, там російський арсенал, він не має такого захисту, щоб його не уразила ця ракета Storm Shadow. А скальпи мають касетну бойову частину, і якщо вона прилітає, значить, на російський аеродром, то, як правило, там, значить, достатня кількість літаків, вона не знищується, але уражується так, що на півроку ну, так, що вони потребують заводського ремонту. Тобто їх потрібно чіпляти до вантажівки або розбирати на платформу і вести на завод виробника.
У Великій Британії завершила навчання група українських пілотів, і наступним кроком буде поглиблена підготовка на швидкісних реактивних літаках і навчання вже на F-16. Про це повідомили британські військово-повітряні сили. На цьому заході був присутній посол України у Великій Британії Валерій Залужний, але надмірного оптимізму цій новині несподівано додала повідомлення в соцмережі X заступника міністра оборони Сполучених Штатів Британії Люка Полларда, який написав, що Велика Британія підготувала 200 українських пілотів, які невдовзі будуть літати на західних винищувачах F-16. Проте, якщо ми зважимо на фотографії, то насправді на процедурі випуску було 8 наших пілотів, і це, за нашими оцінками, друга група. Попередня була так само 8 пілотів, які пройшли навчання у Великій Британії, і вони пройшли цю підготовку на літаках первинної льотної підготовки, а вже далі буде підготовка на F-16, але вже в інших країнах. Ми знаємо, що загалом у нас пілоти проходять навчання у Сполучених Штатах, незабаром почнуться навчання в новому учбовому центрі в Румунії, а Британія з минулого року здійснює підготовку випускників Харківського інституту повітряних сил. Вона розрахована на 2 роки, і, власне, вона включає все від опанування технічної англійської до опанування навичок на легкомоторних літаках. І після цього буде вже наступний курс вже на літаках F-16, але в цілому можемо говорити, коли йдеться про 200 українських пілотів, про які написав заступник міністра оборони Британії Люк Поллард, то, ймовірно, йдеться про весь спектр фахівців льотної підготовки, які можуть проходити навчання у Британії. Це якраз не лише пілоти, але й техніки, інженерний склад і таке інше. І ми знаємо, що зазвичай для одного пілота треба щонайменше 10 інших військових, які обслуговують і літак, і забезпечують функціонування цієї складної машини. Так що в будь-якому разі можемо говорити про позитивні тренди, які пов'язані з тим, що збільшується підготовка наших військових на закордонних майданчиках, які дійсно будуть основою для використання в перспективі літаків F-16 на полі бою. А далі до іншої реальності, яку нарешті визнали і у Сполучених Штатах. Йдеться вже про північно-корейських військових. Ми знаємо, що буквально днями в Києві був міністр оборони США Ллойд Остін, який перед тим казав, що немає інформації про те, що північно-корейські військові Пересувається до Російської Федерації, а далі до бойових дій в Україні. От сьогодні агенція Reuters з посиланням на міністра оборони Остіна повідомила про те, що в Пентагоні сказали, що дійсно є докази, що в Росії є війська з КНДР, що саме вони роблять, залишається спостерігати. Це речі, з якими ми повинні розібратися, сказав той же міністр оборони США Ллойд Остін. Сьогодні також була інформація від посадовців з Південної Кореї, які повідомили, що Північна Корея вже відправила 3000 військових до Росії для підтримки її війни проти України, що ці військові зосереджені на декількох полігонах і що Росія завербувала значну кількість перекладачів для того, аби якимось чином спілкуватися з північнокорейськими солдатами. І про те, що зараз ці північнокорейські військові намагаються опановувати, зокрема, там безпілотники і інші зразки військової техніки. І окрім, умовно кажучи, суходольної компоненти використання північнокорейських військових, з'явилася ще одна цікава складова. Були повідомлення про те, що також до Росії прибули і пілоти з Північної Кореї, які так само мають опановувати російські літаки. Тут насправді питань багато, тому що, мовно кажучи, використання північнокорейських пілотів надзвичайно складна історія, тому що в небі треба забезпечити взаємодію, це надзвичайно складно з урахуванням мовних проблем. З іншого боку, ми знаємо, що в Північній Кореї досить обмежена кількість, зокрема тих же МіГ-29, які, власне, в Росії використовуються вкрай обмежено. Тут багато версій, навіщо, мовно кажучи, північнокорейські пілоти в Росії. Були навіть припущення, що в тому числі Росія хоче таким чином створити передумови, аби потім постачати до Північної Кореї, зокрема там літаки Су-35, і таким чином ще поглибити військово-технічну співпрацю з Північною Кореєю.